Слава Богу, брати і сестри, що Господь нам дарував знову час, цей воскресний день, де ми є в Домі Божому, можемо зібратися. Він сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я серед вас. Але Господь в домі молитви перебуває постійно, і ми приходимо в Його дім, і ми навчені по слові Його, як поступати, як перебувати, як любити. І ми дивимося, вся заповідь полягає в тому, як він каже, що ви не думаєте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Каже, я не прийшов порушити, але я прийшов виконати. І цей час, який він прожив на землі, він його виконав, цей закон, який багато років виконував ізраїльський народ. І ми дивимося, вокруг ізраїльського народу завжди були якісь події, обставини, були правителі, були різні моменти життя. І це длилося не один десяток років, це було багато років. Були різні війни, були різні моменти, було падіння Ізраїля, було восстання його, коли вони восставали, коли вони мали силу свою, коли вони були благословені. Ми дивимося так само і за церкву, сьогодні ми вже чули, так само і церква – це невіста Господа, за яку він прийшов, яку він викупив, і за яку він знову прийде, але вже прийде забрати як непорочно, щоб з нею славити Господнє ім'я у вічності. І ми до цього прагнемо, ми над цим пильнуємо. Хотів би поділитися одним місцем, нагадати, це одне буде місце з Нагорної проповіді, 5 розділ з 13 віршика і нижче 4 віршика. Ви сіль землі, коли ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не пригодна, хіба що викинути її геть, щоб люди потоптали її. Ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть на горі. І засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, але на свічнику, і вона світить усім в домі. Так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного. Такі місця для нас сьогодні нагадалися, щоб ми могли згадати, що Господь нас до цього прикликав. І ми дивимося, Ісус Христос, коли Він вийшов на свою проповідь, Він почав їм говорити основні моменти життя, Він розказав про блаженство, яке воно має бути, хто туди входить, як своє серце смирає, і Він каже, наводить притчі їм. І ми дивимося, що за весь час проповідування Ісуса Христа багато було сказано Ісусом Христом притч, бо люди не всі могли зрозуміти, і Він їм приводив цю алегорію, щоб люди з земного життя могли аналізувати обставини і себе в тих обставинах знайти, і сказати: Господи, що дай для нас зрозуміти, так як і питали учні Його, ми не зрозуміли цієї притчі, Ти для нас роз'ясни. І Ісус роз'яснював, Він пояснював, ми дивимося на сторінках Євангелії, це для нас є відомо, це є доступно. І Він цими словами каже: ви є сіль землі. І сьогодні ці слова, вони нагадуються до невісти, до церкви. І слово, яке Він говорив там в Ізраїлі майже 2000 років назад, воно донеслося сьогодні до нас.
де ми його читаємо, де ми знаємо на пам'ять, ми знаємо місця. Кожен пам'ятає в своїй Біблії на якій сторінці, чи зверху, чи знизу. Ми це добре знаємо, але головне не знання, а любов і виконання цього слова живого. Каже, ви світло для світу, не може сховатися місто, яке стоїть на горі. Він нас поставив, він нас оправдав. І сьогодні всі події вокруг відбуваються вокруг Божого народу, вокруг церкви, вокруг невісти. Так як за періоду ізраїльського народу Ізраїль був в центрі, так і сьогодні церква чекає свого викуплення, і вокруг неї Господь робить такі обставини, щоб церква наближалася до Бога. Ми дивимося в 21 столітті світ технологій, світ можливостей, світ багатства затмарює для людини очі, і сатана, ворог людський, він хоче, щоб людина не бачила Бога, не бачила те, що Господь подає, а хоче своїми тими прелістями, які він має в своїй владі, закрити очі. Але Господь, Він каже, що ви є сіль землі, не може сіль, втративши силу, знов її набути, бо вона буде негодна. Але Господь сьогодні нас зробив святими, зробив непорочними, зробив цією сіллю, зробив цим світлом, щоб воно було видне перед Господніми очима. І каже, і нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи, щоб вони бачили вашу сіль, бачили цю цінність, щоб бачили це світло, могли прославляти Отця вашого Небесного. І ми сьогодні є в домі молитви, ми знову нагадуємо обставини, ми нагадуємо події, ми співаємо про Господа, щоб возобновляти себе в тому дусі, в якому ми були наставлені, що Господи, Ти нас благословив, Ти нас наставив, привів сюди і дай нам перебувати до кінця своїх днів в Господній руці, перебувати під Його святим покровом, цінувати той час, коли є час дому молитви, бо, можливо, прийде час, що ми будемо десь збиратися в лісі, чи десь будемо розпорошені, ми не знаємо завтрашнього дня, але сьогодні, коли ми є в домі молитви, це найцінніший час, це є важливо для нас, ми повинні до цього стремитися. І написано, що і засвітивши свічку, не ставить її під посудину, але на свічнику, і вона світить всім у домі. Що це світло Христа, яке засвітилося одного разу, воно не потушилося, і ми чули, брат Коля нагадував, були різні події, обставини, але Слово Господнє, воно донеслося до нас. Неспроста. Якби воно не мало якоїсь ціни чи не мало якогось значення, воно би погасло, так як є в Євангелії Івана про пастира доброго. І Ісус Христос каже, я пастир добрий, і багато хто приходили переді мною і після мене, але каже, це не ті, хто має бути. Так і сьогодні Слово Господнє, воно донеслося, і воно належить для спасіння кожної людини, бо Христос помер і воскрес, і сьогодні воскресіння Його Діє в нашому житті, діє в нашому служінні і діє в домі молитви. Тому ми повинні пам'ятати в цих словах, нагадати, що ми є діти Божі, що ми не відходимо від істини. Якщо, можливо, впали, чи спотикаємося, чи сумніваємося, бо ворог різні обставини посилає, і немає, кажуть в народі, що в когось такої самої ситуації, щоб списати чи подивитися, в кожного є своє, і воно є індивідуальне, і ми не можемо його замінити, ми можемо порадитися, але Бог, Він нас благословляє, і Він знає потребу кожного, нужду кожного досконало. А ми знаємо Його, і ми Його славимо, і ми Йому дякуємо. Тому хай ці слова і це служіння надалі нас підкріпляє, утверждає, щоб ми знали, що прийде час і скаже такі слова, які написані: «Війдіть, блаженні мого Отця», а йому слава повіки. Амінь.
Амінь.